Вітаю вас, діти! Пропоную послухати вірш. Вітер товсті щоки надув і на дерева строкаті подув. Червоний, жовтий, золотий облетів весь ліс кольоровий. Як у природі називається осіннє явище, коли з дерев опадає листя? Так, це листопад. Пустотливий вітерець все переплутав. Діти, допоможіть впізнати, з якого дерева ці листочки. З якого дерева цей листок? Підказкою будуть ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб, то листок буде дубовий. А це з якого дерева лист? Правильно, діти, цей лист з берези. То лист буде який? Березовий. А цей лист з якого дерева? Пригадали? Так, це каштан. Це який листочок? Каштановий. А ось цей листочок. Я впевнена, що ви знаєте. Так, цей листочок з клена. То листочок буде який? Кленовий. З якого дерева цей листочок? Так, він із тополі. Тополиний листочок. Дякую, діти, вам за допомогу. Ви відгадали всі листочки. Чудова робота!